Ця машинка світиться, плаває та перевертається. У набір входять елементи, за допомогою яких ми керуємо машинкою, це браслет, для якого потрібні мізинчикові батарейки, для джойстика великі, акумулятор, зарядка до нього та викрутка. Що дуже зручно, щоб не шукати її десь. Коли машинку занурити в воду, то акумулятор не постраждає, адже тут прорезинена поверхня. А щоб вона плавала, потрібно відкрити ось ці шлюзи. Ось так вона світиться і ось рекомендований спосіб надягання браслету, але можна як вам комфортно та зручно, звичайно. Вмикаємо довгим натиском та керуємо нахиляннями вправо, вліво, вперед, назад, що допоможе краще координувати свої рухи. Можна зробити паузу, натиснувши ще раз. Керуючи джойстиком, вам, можливо, буде навіть легше. Також на ньому є автоматичний режим.